В продовженні нашого зібрання вислухаємо <clears throat> Слово Боже, що записано в сто десятому псалмі, і один вірш сто одинадцятого псалма. Хто має змогу, будь ласка, будь ласка, слідкуйте. Славлю Тебе, Господи, всім серцем моїм, на раді праведних і на зборах. Великі діла Господні явні всім, хто їх любить. Діла Його – краса й велич, а правда Його пробуває вічно. Незабутніми зробив Він чудеса свої, добрий і милосердний Господь. Він дає поживу тим, хто боїться Його, пам'ятає вічно свій завіт. Він явив силу діл своїх народові своєму, щоб дати їм спадщину народів. Діла рук Його – правда і правосуддя. Всі накази Його справедливі, встановлені на віки вічні. Зроблені вони в правді та вірності. Послав він народові своєму визволення. Завіт свій поставив навіки, святе та грізне ім'я Його. Початок премудрості – страх Господній, добрий розум у тих, хто заповіді Його виконує. Хвала Йому навіки вічні. Блаженна людина, котра боїться Бога і дуже любить заповіді Його. Ми, друзі, хто читає Слово Боже, знаємо, що <clears throat> псалтир, він починається зі слова «блажен чоловік», тобто щаслива та людина, яка <clears throat> досліджує Слово Боже. сто одинадцятий псалом починається словом, що щаслива та людина, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його. <clears throat> Ви знаєте, що це дуже вірно. Щаслива та людина, що боїться Господа і любить, і дуже любить заповіді Його. Ми вже сьогодні чули про те, що Бог створив небо і землю, створив все те, що наповнює землю.
І він не втратив можливості, не втратив сили керування землею. Не втратив. І все йде на землі так, як Господь установив. Все йде по Його правилам, по Його законам, за Його словом. І для того, щоб людям на землі добре велося, Господь полишив своє слово, в якому Він, <clears throat> можна сказати сьогоднішньою мовою, дав інструкцію, описав, як воно створено, і дав інструкцію, як жити, щоб людині добре велося. Описав, як людина повинна жити. І що цікаво, що Господь в своєму слові описав, як і що людина повинна їсти. <clears throat> Як людина повинна жити, щоб мати добре здоров'я. Це все описано в Слові Божому. І багато-багато інших думок описує Слово Боже, коли ми починаємо читати і звертати увагу на кожне слово, що є в Біблії. Хто читає Слово Боже, ми знаємо, що Псалтир стоїть на особливому місці в Слові Божому. Це Псалтир має літературний переклад, але це поетична книга. Поетична книга. І написана віршованим розміром в єврейській мові, але переклад більше прозовий. Ми бачимо, ми читаємо, ми його слухаємо. Перший брат прочитав з восьмого псалму два вірша, і ці істини, що і я прочитав, вони перекликаються. Славлю Тебе, Господи, всім серцем моїм, на раді праведних і на зборах. Тобто у зібранні, коли ми зійдемось, псалмоспівець говорить, що я славлю Тебе, Господи, всім серцем моїм, на раді праведних і на зборах.
Ви знаєте, що хотілося, щоб кожен із нас поміркував над своїм життям і згадав, починаючи від того моменту, коли ми прийняли Господа як нашого Господа, як нашого Спасителя, і до сьогоднішнього дня. Чи залишилось у нас те святе бажання прославляти Господа, оспівувати Його ім'я на раді праведних і у зборі святих, у зібранні? Чи переповнене серце наше співом хвали нашому Господу? Чи бачимо ми ту велич, ту красу в кожному твориві Господньому, що нас оточує? Великі діла Господні явні всім, хто їх любить. Не всім живущим на землі явні діла Господні, а тільки тим, хто їх любить, хто пізнав Господа як Творця. І кожен листочок, кожна крапля роси говорить про велич і могутність нашого Господа. Діла Його – краса і велич, а правда Його пробуває вічно. Ви знаєте, багато хто на землі малює, але іноді є великі майстри пензля, і ми підходимо до їх полотен, до їх картин, і в захопленні іноді люди стоять годинами, дивлячись на те, як же, яка ж велика майстерність, що людина могла зобразити красками так гарно те, що нас оточує. Іноді майстри малюють довго свої полотна, іноді швидко. Колись один художник Іванов малював свою картину двадцять років. Час від часу зарисовки робив, малював, <clears throat> і потім це всесвітньо відоме полотно стало. двадцять років. Був інший майстер Айвазовський, який малював години, декілька годин своє полотно, і це полотно ставало теж всесвітньо, всесвітньо відомим шедевром.
Він дуже багато і вправно працював над собою. Його рухи були <clears throat> дуже майстерні, добре розбирався в красках, і це получалось в фарбах, і це получалось у нього дуже швидко і добре. Наш Господь Творець, і коли ми дивимося на те, що Він створив, то дійсно це велич і краса. Ніхто з людей повторити його твориво не може. Зобразити – да, але і зображення далеко не повно відтворює те, що створив Господь. Тому що те, що Господь створив, це велич і краса. Незабутніми зробив Він чудеса свої. Незабутніми зробив Він чудеса свої. Ви знаєте, коли ми читаємо історію ізраїльського народу, як Господь виводив народ з Єгипту, і <clears throat> ми знаємо, що покоління за поколінням вони передавали своїм дітям, наступним поколінням про ті великі чудеса, які створив Господь. Вони незабутні. І в кожного із нас в житті, коли Господь проявляв свою силу і могутність, ми цього не забуваємо. Чудеса Господні, вони незабутні. Але щасливі ті, хто продовжує жити з Господом, хто боїться Його, в кого чудеса Господні не спинилися, в кого чудеса Господні продовжуються щодня, хто може щодня славити Господа за ті чудеса, які Господь продовжує. Він явив силу діл своїх народові своєму, щоб дати їм спадщину народів. Він явив силу діл своїх народові своєму, щоб дати їм спадщину народів. Діла рук його – правда і правосуддя. Всі накази його справедливі, встановлені на віки вічні, зроблені, зроблені вони в правді та вірності.
Встановлені навіки вічні. Всі постанови Господні, накази встановлені навіки вічні. І тому вони усталені, і тому їх нам потрібно вивчати, щоб жити і діяти за законами Господніми. Початок премудрості – страх Господній. Добрий розум у тих, хто заповіді Його виконує. Початок премудрості – страх Господній. Добрий розум у тих, хто заповіді Його виконує. Страх Господній – це тільки початок премудрості. Тому що коли людина починає боятися Господа, вона починає жити по поста-, за постановами Господа, вона наближається до Господа. Але коли <clears throat> людина наближається до Господа, одинадцятий розділ післання апостола Павла до Римлян, тридцятий вірш, там написано: «О, бездна багатства, премудрості і ведення Божого». І Бог це відкриває, цю бездну багатства премудрості Божої тим, хто наближається до Нього. Добрий розум у тих, хто заповіді Його виконує. <clears throat> Дорогі друзі, ви знаєте, скільки людей сьогодні страждає від слабоумія? Скільки людей страждає від того, що в них проблеми з розумом? Скільки страждає сімей від того, що в людей похилого віку з розумом проблеми? І які ці проблеми? Слово Боже говорить, і це не одне місце тут написано, про те, що розум вірний у тих, хто заповіді Його виконує. Розум вірний у тих, хто заповіді Його виконує. А для того треба ці заповіді знати. Їх треба досліджувати, їх треба вивчати. Хай Господь благословить нас, щоб життя наше з Господом, воно було в радість для нас і тоді, коли ми молоді, і тоді, коли ми в старості, і тоді, коли ми перейдемо до Господа, і там завжди будемо з Ним. Амінь.